Серце Юрія Кошинського перестало битися заради України. Він залишив усе – родину, спокійне життя і пішов боронити країну від ворога. Війна забрала його життя раніше, ніж він встиг створити власну сім'ю. У захисника залишилася мама та сестра.
Знала його, тому що виросла разом з його сестрою. Дуже хороша людина був.
Юрій був мобілізований до лав ЗСУ та проходив службу на посаді командира 3-го стрілецького відділення. Свій останній бій оборонець прийняв 4 квітня 2025 року в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області.
Юрій був братом моєї найкращої подруги дитинства, так зайшла. Ну і, звісно, і іншому ж не могла не взяти. Ну, це найменше, що ми можемо зробити, хоч якась вдяка за те, що вони поклали своє життя за наш мир і спокій.
Провести захисника в останню путь прийшли і небайдужі лучани, які вкотре закликають не залишатися осторонь, адже така підтримка – це не лише про пам'ять, а й про повагу до подвигу наших захисників.
Кожен громадянин, свідомий українець, має прийти і вшанувати пам'ять героїв, яких ми випроводжуємо вже в останню дорогу, що ми їх ніколи не побачимо. Будемо тільки пам'ятати, бо герої насправді не вмирають в нашій пам'яті. Вони дають можливість державі існувати, далі розвиватися і торувати своє щасливе майбуття задля наступних поколінь, задля історії, задля нашої величі української свідомості і української волі у боротьбі за власну державу.
Поховала захисника Юрія Кошинського з усіма почестями на кладовище села Дідичі Луцького району. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.